Ось нарциси прокидаються також, ось видно. І до чого я це веду? Саме головне зараз в нашому випадку це зробити все максимально корисно для своїх рослин. Якщо вони дуже сильно вкриті, ну, мені здається, ну, по крайній мірі, я так роблю. Я інжир привідкриваю, гортензії, які плотно дуже вкриті, нові які сорти, я не знаю, я їх передивляюсь, більше 50% плотністю я не накриваю. О, тому це треба врахувати, тому що запріє, а потім будемо задавати собі питання, а що трапилося, що ми не так зробили? Запріло просто-напросто. Тому що спанбонд має таку властивість, чим більша щільність, тим менше випаровується волога. Чим менша щільність спанбонду, наприклад, 30, там, 28, 27, вона краще випаровує вологу, тому рослина не запріє. Ось дивіться, хризантема, чому я тут зупинилась? Хризантема теж вже пустила новенькі, молоденькі паростки. Ну от, маємо те, що маємо. Бачу, тут у мене гіацинт. Ось прокидається також. Ну, коротше, все говорить про те, що у нас зараз весна, температурний режим про весну, але календарна ще продовжується зима, 28 січня.